Попрацювати над механізмом здешевлення будівництва доступного житла прем'єр Микола Азаров доручив профільному міністерству. На думку глави уряду, цілком реально довести вартість квадратного метру до 5,5 тисяч гривень. Це можливо, якщо будівельні компанії, які працюють в цій програмі, не платитимуть за земельні ділянки і якщо будувати цілі мікрорайони доступного житла. Аби будівництво було вигіднішим, потрібно використовувати вітчизняні матеріали та обладнання, а купувати лише технології, наголосив прем'єр. Під будівництво доступного житла у регіонах вже визначено 682 майданчика. Все нове, що будується, має споживати менше енергії, каже Микола Азаров. А від застарілого житла треба відмовлятися.
Час починати реконструкцію застарілого і знесення ветхого житлового фонду. Це також складова програми доступного житла. Дуже масштабна складова, оскільки такого житлового фонду у нас приблизно 60%. Тому вся комплексна програма набуває для нас надзвичайної ваги.
Щоби будівельники були відповідальнішими, глава уряду запропонував ввести суворіші санкції за зрив термінів введення в експлуатацію будинків або за їхню неналежну якість. Відповідні доручення дав міністру регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ. Каже, ця програма повинна працювати як годинник.
Є речі, які треба жорстко контролювати практично щодня. Так сьогодні квартири, які підпадають під параметри програми, складають у багатоповерховці від 10 до 20% квартир. Якщо не продана решта, де гарантії, що будинок буде введений в експлуатацію? Що люди отримують квартири у день, визначений угодою? Такі гарантії треба створити. Предметно працювати з кожним забудовником на кожному об'єкті.
Громадяни, які беруть участь у програмі доступного житла, запропонували, щоб компенсація відсотків йшла безпосередньо через банк. Українці бояться, що програму скасують, якщо зміниться влада. Створити міжгалузеву координаційну раду з питань розвитку будівельного комплексу для розгляду таких питань глава уряду доручив першому віце-прем'єру Валерію Хорошковському. Він, своєю чергою, зазначив, що у програмі використовують лише ті будинки, які вже майже побудовані, а вирішення питання щодо компенсації кредитів залежатиме від того, як працюватиме програма.
Звичайно, ми збираємо всю в комплексі інформацію, яка на сьогоднішній день надходить. В тому числі, до речі, є пропозиції знизити планку доходу на сім'ю, тому що фактично, якщо подивитися необхідність сплаченого відсотку і той дохід, який сьогодні є в сім'ї, то можна говорити про те, що розглядати питання про зниження цієї планки також можливо. Але ми на сьогоднішній день не спішимо, ми хочемо подивитися, як сама система запрацює, і після того вже робити певні висновки.
Щодо економічної ситуації в державі Валерій Хорошковський заспокоїв. За його словами, чутки про загрозу дефолту в країні безпідставні, і Україна в рамках збалансованості бюджету і в рамках економічного розвитку може обслуговувати свої борги без проблем.